Інтернет-медіа, якому довіряють, як у Івано-Франківську, так і далеко за межами області. Агенція новин «Галка» відзначила ювілей. Разом зі своїми читачами вона уже десять років.
Не кожен інтернет-ресурс доживає в нас до десятої річниці. Та? І ми до неї все-таки дожили, я вважаю, що це вже якийсь певний показник. Найголовніше, що ми весь цей час розвивалися. Коли десять років тому ми запускали цей проект, ми навіть не думали про силу соцмереж, а за цей час скільки всього помінялося. Ніякого телеграма ще в помині не було, а в нас, наприклад, зараз є найбільший неанонімний, як ми кажемо, канал в місті. І, а, а чому це все з'явилося? Саме тому, що ми, наша команда, ми весь час щось рухали, щось, щось змінювали.
Захід до десятиріччя заснування «Галки» розпочався з панельної дискусії під назвою «Підіймаємося чи падаємо. Як Франківськ використовує свої переваги і шанси».
Ми обов'язково, як видання, яке трошки думає, а не просто е, пише новинки і все. Ми е, розмістили, е, придумали таку цю панель з лідерами громадських думок з різних секторів, в тому числі е, з категорії внутрішньо переміщених осіб, які е, могли разом з нами поміркувати, а яка місія зараз Івано-Франківська, що може зробити наше місто більше в цих поточних умовах.
Ми щиро радіємо за а, прекрасно організоване свято, за фантастичну атмосферу, за велику професійність сьогоднішньої дискусії і взагалі того всього, що відбувалося сьогодні тут. Е, Такі заходи тільки роблять честь фактично і їх учасникам, і тим, хто спостерігав за ними. Тому ми надзвичайно радіємо таким подіям.
Продовжили ж відзначення ювілею нагородженням авторів найкращих фото у рубриці «Франківськ у світлинах містян». До цього побачити знімки та проголосувати за фаворитів можна було на ресурсах видання. А ще Галка відзначила сто відомих людей та організацій, без яких неможливо уявити сучасний Івано-Франківськ. До цього списку увійшла і волонтерка Людмила Лінник.
Я е, ставлюся до нагород з такою легкою поблажливістю, тобто вони не є моєю там життєвою мотивацією чи чимось таким. Але справді було приємно і е, ініціатива гарна, класна, прикольна. Співпрацюємо, знаємо, читаємо «Галку» з перших днів. Щойно вона була заснована, особисто я зразу підписалася на всі ресурси. Читаю, слідкую, як на мене, одне з найкращих івано-франківських видань.
яке принаймні намагається об'єктивно висвітлювати ту реальність, яка нас оточує. Також дуже важливо для мене, як для волонтерки, те, що цей, цей ресурс «Галка» завжди підтримують різноманітні благодійні проєкти.
Та все ж основною метою такої зустрічі було зібрати кошти на потреби наших захисників. Окрім скриньок та продажу мерчу, працівники «Галки» зорганізували також благодійний аукціон. Для гостей заходу підготували шість ексклюзивних лотів.
Дві книги з підписами авторів. Був прапор, який я привіз з Донеччини, де з хлопцями спілкувався, і вони зробили свої автографи, побажання, подяку. Дуже цінні такі речі, і хотілося б з цими хлопцями спілкуватися ще і ділитися, писати їхні історії геройські, і щоб вони повернулися до себе додому, до своїх рідних. Також у нас була класна пляшка вина, яка вціліла під час обстрілу Запоріжжя від наших партнерів. І таємний лот, який теж зібрав гарну суму.
Власником одразу двох лотів, прапора та однієї з книг став багаторічний партнер «Галки» Михайло Сеник.
Основне те, що було і те, що є зараз на даний момент, це наші військові і, відповідно, їхня допомога. І дуже символічно, що е, безпосередньо Галка зібрала наших представників різного бізнесу для того, щоб долучитися до даної ініціативи.
У підсумку ювілярам вдалося закрити крилатий галкозбір на еф пі ві-дрони. Його загальна сума – двісті тисяч гривень.
Величезне щастя сьогодні, що ми причетні до допомоги нашим хлопцям, і ми можемо допомогти їм перемагати, зберегти своє життя. Для мене це насправді дуже цінно, як для того, хто побував кілька разів на фронті і побачив, в яких умовах вони воюють, з якими думками, як вони хочуть додому повернутися. То якщо ми тут живемо у Франківську мирному, то будьмо добрі, подякуємо їм своїми донатами.